31 травня депутати Львівської міської ради зібрались на позачергову сесію, аби вирішити нагальні проблеми, які стосуються Грибовицького сміттєзвалища. На сесії міські обранці проголосували лише за один законопроект, а саме про прийняття змін до міського бюджету Львова на 2016 рік. Таким чином, з резервного фонду буде виділено понад 14 мільйонів гривень для укріплення дамби на Грибовицькому сміттєзвалищі.
Я все ж таки хочу запитатися мера нашого Андрія Івановича Садового, де безпосередньо він зараз, і хотілося б почути в будь-якому випадку на сесії міської ради по ліквідації цієї ситуації.
Хтось приїхав от в цей дощ? Спали вдома.
А скажіть, скільки громадських активістів було вчора в Грибовичах? Підніміть руки, скільки були? Ми були!
Були,
Тоже були!
І звозили
Тоже були! Скільки загиблих були! Які поховали своїх людей, чоловіків і приїхали туди! Камені свої намашти!
Втім, депутати провалили ухвалу про висловлення недовіри меру Львова Андрію Садовому. За проголосували фракція «Укропу», Української Галицької партії та «Свободи», проти фракція «Самопоміч», «Народний контроль», а також «Громадянська позиція».
За міського голову ні разу не голосував і ні разу не агітував. Три рази він був обраний. Його обирали, на жаль, львів'яни. Так є. І тому я не буду голосувати за недовіру, бо так обрала громада. Дякую.
Громадські активісти не прийняли цього рішення і заблокували вихід із сесійної зали Львівської міської ради. Розпочалася штурханина і вигукування непристойних слів на адресу мера міста. Втім, депутати продовжували сперечатися з активістами і не мали наміру повертатися до питання про висловлення недовіри меру Львова. Натомість депутати вирішили зробити іншим чином, а саме втікати через усі інші можливі виходи, які є у приміщенні сесійного засідання. На тому і завершили засідання сесії, хоч і громадські активісти не збирались зупинятись і на цьому, адже вирішили іти пікетувати будинок мера міста.
Є пропозиція зібрати весь громадський актив і зараз їхати до Андрія Івановича під будинок. Можливо, ми його там застанемо.